Долпак. Антгельмінтик широкого спектру дії. Діючі речовини: пірантел, оксантел, празиквантел. Пірантел діє проти нематод і анкілостом. Оксантел – нематоди і власоглав. Празиквантел діє проти цестод. Нематоди. Життєвий цикл. Зрілі форми накопичуються у сліпій та ободовій кишці. Через чотири-вісім тижнів вони виводять, виводяться яйця з личинками. Яйця захищені оболонкою, яка дозволяє їм виживати назовні впродовж кількох років. Зараження тварин відбувається при потраплянні інвазійного яйця всередину організму. Клінічні симптоми зараження можуть протікати, зараження може протікати безсимптомно, можуть бути сильні інфекції, при цьому діарея зі слизом та кров'ю, втрата ваги тварини, анемія. Діагностика проводиться дослідженням калу. При наявності вмісту в калі характерних яєць. Що треба робити? Треба проводити дегельмінтизацію заражених тварин. Проводити її треба кілька разів. Тварин видаляють із зараженого середовища. Беручи до уваги складності з очищенням зовнішнього середовища від яєць, найбільш ефективним методом є видалення верхнього шару потенційно зараженого ґрунту та ущільнення поверхні, наприклад, бетонування. Міжнародними дослідженнями підтверджена ефективність долпак. Дозування долпак. Є три дози долпак на два кілограми живої ваги, десять кілограмів і двадцять п'ять кілограмів живої ваги. Пігулки легко ділити в залежності від ваги собаки. Самі пігулки зі смаком бекону, їх легко згодовувати собакам. Дегельмінтизацію треба проводити кожні три місяці. <clears throat> Це мається на увазі дорослим тваринам. Цуценятам від двох до трьох місяців дегельмінтизація проводиться кожні два тижні. Цуценята від, цуценятам від трьох до шести місяців дегельмінтизація проводиться кожні чотири тижні. Цуценята старші шести місяців і дорослі собаки, їм проводиться дегельмінтизація долпак кожні три місяці. Перевага долпак над іншими препаратами – це нова діюча речовина оксантел, яка працює на власоглав. Дякую за увагу.